Ну що, всім знову ж таки привіт! Як завжди, казка на ніч, і сьогодні, сьогодні хочу дати таку, можливо, це буде недовгий ефір. Побачимо, якщо у вас будуть питання, задавайте. І сьогодні я хочу поговорити про тему магнетизму. Ну, не тільки про сам магнетизм, а оскільки ви знаєте, що я будую команду виключно через соціальні мережі, то тема сьогоднішнього ефіру – це формула, яку я використовую в тому, щоб залучати багато людей, притягувати їх і створювати велику, класну, сильну, круту команду. Коли приходять люди вже, ну, прямо, знаєте, такі готові, які цілеспрямовані, які знають, що вони хочуть від свого життя, і як зробити так, щоб ці сильні лідери приходили до вас в команду. Тому сьогодні ділюся своєю формулою і про це поговоримо. В мою формулу, формулу того, щоб залучати якнайбільше людей із соціальних мереж, входять лише виключно три компоненти. З ними, з ними ж, знову ж таки, я сьогодні ділюсь. І перший, перший компонент, так, привіт-привіт, дякую, що заходите, дякую за сердечки. І м- перший компонент – це справжність. Справжність російською мовою таке слово настояще, настоящність, настоячність, тобто віддавати себе і бути собою на всі сто відсотків. Зрозумійте, інколи ми, особливо коли починаємо працювати через соціальні мережі, так, ми починаємо, там, зареєструвалися в бізнес, незалежно від того, чи ви займаєтеся компанією, так, LiveGood, як я працюю, чи, можливо, ви в іншій мережевій компанії, це також ця інформація буде для вас корисна. І коли ми починаємо займатися бізнесом, чи то на землі, чи то в соціальних мережах, ми зачасту хочемо бути кращими, ніж ми є насправді. Хочемо бути схож-, схожими на когось і починаємо їх ніби пародіювати, хоча воно виглядить смішно і не по-справжньому. Людей це від, відштовхує від вас, тому що особливо ваші знайомі, вони знають, які ви є насправді. Я скажу таку, знаєте, історію. Я коли починала свою першу компанію мережеву, вона називалася Jeunesse, і я тоді почула таку інформацію, ну і взагалі у нас вся команда розмовляла російською мовою. Мені незручно говорити російською мовою. Я російську мову знаю, але мені це дійсно іноземна мова. Мої думки українською, говорю я українською. І тон мого голосу, знаєте, от таке повністю я себе комфортно відчуваю, коли розмовляю українською мовою. І е, тоді я почула, що якщо я буду говорити українською мовою, то моя аудиторія не буде така широка. До мене мало будуть приходити людей в команду, тому краще говорити російською, тому що це міжнародна мова, тому що дуже багато в інших країнах, там європейських, люди дійсно знають російську мову. І краще, якщо я буду розмовляти нею. І я пам'ятаю свої перші відео, як я говорила російською. У мене то, що погляд був інший, то, що якась манера подачі була інша. Я дивилась на себе, я розумію, що я, в принципі, тільки починала знімати ці відео, але я була не я, я була зовсім не справжня. І коли мене бачили мої колеги по роботі, вони мені казали, так, окей, ми тебе там підтримуємо, ми розуміємо все, але, Марін, ти не така, ти дійсно, ти коли розмовляєш, тебе якось українською, воно звучить, Ну, набагато якось ніжніше, краще. В тебе воно виходить з тебе, як кажу, як річка пливе. А коли ти говориш російською, ну ти геть інша, ти зовсім інша, і причому якась чужа, далека, і ніби в тебе вдіта корона на голові. <laughs> От чесно, якась така. І причому це не одна людина, яка сказала, що ти, коли говориш російською мовою, от в тебе ніби корона на голові. А все просто, тому що мені, щоб сказати слова російською мовою, мені просто треба було їх подумати українською, перекласти на російську. І от знаєте, те саме, як з англійською мовою. От, от чесно, це, це дійсно правда. І тому, коли я прийшла в компанію LiveGood, я вирішила, що я буду йти цією формулою успіху. І цією формулою я користуюся кожного дня. І перший елемент цієї формули – це справжність, бути самим собою. Якщо мені добре, якщо я добре володію цією мовою, якщо я е, вмію гарно висловлювати думки цією мовою, я буду це робити. Бути справжнім – це не тільки в мові. Бути справжнім – це в поведінці, бути справжнім – це в спілкуванні. Знаєте, коли ми спілкуємося зі своїми рідними і близькими, і коли ми говоримо про бізнес, то ми також повинні не включати там якогось, я не знаю, директора по продажу, а просто бути собою. Якщо ви говорите про бізнес, то говоріть це як про класний фільм, який ви подивилися і рекомендуєте. Будьте просто собою. Чому ми вирішили, що фільм ми рекомендуємо легко і просто, якийсь ресторанчик, кафе ми будемо рекомендувати легко і просто, а коли це стосується бізнесу, у нас починається, ми когось із себе починаємо вдавати, ми не знаємо, як підібрати слова, а що про мене подумать. Да просто будьте собою, незалежно від того, де ви транслюєте цю інформацію. Чи ви в соціальних мережах ввімкнули камеру і говорите, говоріть тим тоном, яким ви завжди розмовляєте, говоріть навіть тими словами, якими ви розмовляєте в повсякденному житті. І це дійсно, дійсно є бути собою. От люди, вони настільки відчувають фальш, вони настільки відчувають цю брехню і неправду, тим, тим більше, що наша аудиторія, наші підписники, вони вже, знаєте, вже є з чим порівнювати. Вони вже бачать, як там е, в нас дуже велика пропозиція, скажімо, і ем ел ем-індустрії, і взагалі спікерів, експертів, я не знаю, коучів, тренінгів, е, тренерів. Е, така, невел... така величезна кількість цих всіх людей, що коли ми починаємо когось із себе вдавати, ви думаєте, що це не видно, а насправді воно видно. От, от дійсно так воно є. Тому перша моя рекомендація – будьте собою. І ніколи не вдавайте, не робіть себе кращим, ну, не робіть себе кращим, ніж ви є насправді. Бути собою – це не тільки е, от про те, що не бути кимось іншим. Бути собою – це прямо зараз, прямо тут, прямо сьогодні. Бути, е, знаєте, найкрасивішою людиною, найгеніальнішою людиною. Дозвольте собі бути собою. Зачасту ми просто це собі не дозволяємо, і у нас дуже багато таких замків, заторів собі. Ми просто, ну, у нас занижена самооцінка, ми весь час думаємо, що про нас подумають інші. Ви подумаєте, Боже, вони зараз почнуть писати погані коментарі. І повірте, якщо і будуть ті люди, які будуть писати багато коментарів таких негативних, то вони будуть це писати, тому що вони самі собі не дозволяють бути собою. Вони самі собі забороняють виходити в ефіри, Вони самі собі забороняють дуже-дуже багато речей, тому вони пишуть, буває, от такі якісь речі. Ті люди, ті люди, які знають, який це труд, які знають, як це там, наприклад, виходити із зони комфорту, як починати нову справу, як вливатися в соціум, як, як починати транслювати свої думки, свої цінності. Ці люди, навпаки, будуть вас завжди підтримувати, і навіть якщо щось там у вас буде щось не так, десь якісь будуть, ну, якщо брати там відео, якщо у вас якісь там будуть слова-паразити, або якісь запиночки, заминочки, щось десь буде не так. Нема нічого страшного, тому що е, розумні люди завжди зрозуміють, підтримають добрим словом. А добрі слова завжди нас надихають і окриляють. Тому моя перша рекомендація – будьте собою, живіть лише для себе, не живіть для когось, тому що коли ми починаємо, ну, вдавати когось із себе, це ж ми хочемо бути кращими перед суспільством, тому що в нас дуже-дуже багато, знаєте, таких людей, які нам нав'язують, як ви повинні виглядати, як ви повинні говорити, там, про що ви повинні говорити, чи взагалі якоюсь справою займатися. У нас суспільство дуже любить критикувати, і навіть не тільки суспільство, дуже любить критикувати наші рідні і близькі. Я зачасту бачу такі сім'ї, наприклад, де жінка займається ем ел ем-індустрією, розвивається, а чоловік її хейтить.